Івано-Франківськ привабливий для інвесторів. Навіть попри кризу і загальний спад іноземних надходжень в Україну, обласний центр Прикарпаття може похизуватися зростаючими показниками. Зокрема, за перше півріччя цього року місто отримало від іноземних бізнесменів 139 мільйонів доларів. Інвестиції переважно надходили з Кіпру, Австрії і Віргінійських островів. В управлінні економічного розвитку МВК пояснюють, така ситуація склалася через те, що Івано-Франківськ має привабливий інвестиційний імідж.
Місто розвивається, інвестиційна діяльність проводиться. У нас такий настільки позитивний інвестиційний імідж, що до нас інвестори приходять, а ті, що діючі, наоборот, і ще дозалучають свої інвестиції. Для них, звичайно, Івано-Франківськ є привабливим. Вони тут не перший рік сюди інвестують і бачать, що їхні гроші працюють, вони отримують прибутки, тому вони продовжують сюди інвестувати.
Іноземний капітал здебільшого надходить у великі промислові підприємства. Саме вони зробили місто привабливим для інших інвесторів. Відтак великі компанії бачать, що в Івано-Франківську є всі умови, аби успішно вести бізнес.
Незважаючи ні на що, ні на ту суспільно-політичну ситуацію, яка є в країні, на сході країни, економічну ситуацію, десь в якійсь мірі криза, от, і різноманітні балачки, особливо яких багато було під час виборів. Місто розвивається і динамічно розвивається. Причому це показники, які не надає управління економіки, це статистика.
Загалом залучення інвестицій в Івано-Франківську на душу населення складає майже 2000 доларів. В інших містах України, схожих за кількістю населення, ця цифра не перевищує 700 доларів.